У прокуратуру розповісти про злочини російських військових прийшов Тарас Нічик. У Кропивницький він приїхав з Київської області.
Стосовно порушення вашого права, майнового права, вам було завдано майнової шкоди, я так зрозуміла, військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Значить, за даним фактом реєструються кримінальні провадження, передбачені статтею 438 Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаїв війни.
До вторгнення Росії в Україну чоловік працював лікарем в селищі Макарів Бучанського району. Тут після звільнення від російських військових виявили тіла сотень вбитих людей.
Частково пошкоджено мій кабінет, де приймав людей, теж надавав послуги. Сусідні приміщення були зруйновані. Найгірше, що вийшло так, що я багато інвестував грошей в свій кабінет на той момент в лютому. І вийшло так, що я попросту не встиг відпрацювати, відробити. Точніше, в мене були гроші, котрі я, в принципі, міг ці борги свої десь там частково вже позакривати, але ви самі розумієте, а за що жити? Мені потрібно теж і годувати, і, там, і сім'ї допомагати, і так далі. Тому в мене залишилась заборгованість.
Розповідає, 3 тижні з родиною жили під обстрілами.
О 5 ранку був дуже міцний взрив, і ми всі зрозуміли, що потрібно виїжджати. Батьки залишилися у родичів, а після того вже як російська армія почала відходити, вони повернулися додому, побули там 3 дні, тому що потім село накрили градами, вони виїхали знову, і вже коли остаточно з України, з Київської області вийшли російські військові, вони повернулися додому. То батьки мої зараз знаходяться там вдома.
Тетяна Діброва 2 місяці тому переїхала з Лиману Донецької області. Тиждень тому дізналася, що її будинок пошкоджений внаслідок обстрілів російської армії.
Зателефонували сусіди, що повністю хата у нас пошкоджена, літня кухня і прибудівлі всі повністю згоріли, паркан, все, що було. Тобто живого нічого не залишилося. Якщо там хата ще стоїть, то знову ж таки ні вікон, ні дверей, фасад пошкоджено. Мабуть, весь наш Лиман, тому що немає, мабуть, на пальцях легше перерахувати, стільки залишилося вцілілого. Працювала в четвертій школі, яку позавчора було пошкоджено. До речі, школа наша найбільша в нашій громаді була відремонтована.
Покази про воєнні злочини російської армії почали збирати з перших днів вторгнення, каже Ольга Діячкова. Спілкуються з переселенцями не тільки в прокуратурі, а й в місцях, куди вони звертаються за допомогою.
Вам будуть відомі ті чи інші факти нанесення вам шкоди майнової за місцем проживання. Можете звертатися до правоохоронних органів з відповідними заявами. Вам зрозуміло? Добре.
Свідчення приймають не лише від потерпілих, а й від свідків воєнних злочинів.
Прокурорами відібрано низку свідчень від мирних жителів різних областей України, яким було завдано різного роду шкоди – фізичної, майнової, моральної внаслідок вчинення воєнних злочинів Російською Федерацією. Найбільше таких осіб звернулося з території Луганської, Донецької областей. За результатами розслідування злочинів даної категорії будуть передані відповідні матеріали до міжнародних кримінальних судових інстанцій.
Фото та відеоматеріали воєнних злочинів росіян можна завантажувати на сайт warcrimes.gov.ua. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.